Звертаємося до керівництва країни та голови Служби безпеки України Василя Малюка. Поки ми в окопах та кожного дня боронимо нашу країну від руської орди, в тилу російські бізнесмени з українського бюджету за допомогою шахраїв та пройдисвітів, які мають по п'ять підозр за розкрадання державного бюджету, таких як Микитась Максим, який ще є спонсором підсанкційного біглого нардепа тіпа недоблогера Ігоря Мосійчука, так виявлено ганебний факт. На будівництві стратегічних енергооб'єктів України, а саме будівництво Дністровської ГЕС, компанія ПрАТ «Метробуд». Контрольним бенефіціаром є той самий Максим Микитась разом з російським ФСБшником Сергієм Кияшко, компанія якого володіє п'ятнадцятьма відсотками ПрАТ «Метробуд» через нерезидента ТА «Індастрес» та плюс там є росіянин Єлізаров з російським корінням, який є родичем Микитася. Так вони через консорціум «Укргідроенерго» отримують бюджетну кошту. Можливо, пані Зіміна Валентина, директор, про це не знає. Так ми їй направимо докази, кому вона платить кошти. А потім ФСБшники, такі як Кияшко та Єлізаров, виводять кошти в готівку. Потім за ці кошти роблять теракти на українській землі. А Максим Микитась фактично є організатором даної оборудки. Всім вихваляючись, що в офісі президента в нього нібито все схвачено, а покриває його якась пані Ірина. Тому ми звертаємося до голови С Б У, щоб його співробітники зупинили зухвалу руську економічну спецоперацію, де ще з доступом до стратегічного об'єкту. І чому про цей час Микитась не за ґратами? І хто така пані Ірина ця, яка його кришує? Заяви подамо також до президента України Володимира Зеленського, який кожного дня, як ми, все робить для захисту нашої держави. До голови Офісу Андрія Єрмака, щоб виявив у себе загадкову цю пані Ірину, яка кришує це все.